Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юлія, і саме сьогодні будемо розбирати один надзвичайно цікавий артикул. Але перед тим, як придбати той чи інший артикул, ми завжди ставимо в голові собі питання. Я їх буду називати в вільній послідовності. Перше – ціна. Друге, наскільки багато магазинів продають цю пряжу, її палітра, тому що ми можемо в'язати для себе або на замовлення, і наш замовник обере інший колір. Або ми в'яжемо лопапейси і знаємо, що для подібних виробів нам потрібно мінімум два кольори. І, звісно, метраж. Тож, про що ми з вами будемо говорити? Якщо ми беремо бобінку на оригінальному конусі, вони всі йдуть на ось таких картонних конусах, де є певна вся інформація. Це, що це таке? Це у нас виробник Sesia, артикул називається Kintyre. І саме на бобінці рідній ми можемо її перевернути і прочитати. Звісно, фабрика. Друге, це назва Kintyre. Зі скількох ниточок складається, а це у нас двонитка. Тобто вихід, тобто метраж був тисяча триста метрів, її скрутили у дві ниточки, і ми з вами отримали шістсот п'ятдесят метрів. І далі ми також про це поговоримо. Якщо ви збираєте цілу палітру цієї надзвичайно чудової пряжі, то кольори мають саме цифри нуль нуль вісімдесят сім, лот і штрих-код, по якому ми можемо перейти і познайомитися з інформацією, яка нас, звісно, цікавить. Тобто метраж шістсот п'ятдесят метрів – це для мене непоганий метраж. Чому? Тому що ми можемо, якщо машиністки, в'язати в одну ниточку, також одну ниточку і одну ниточку пухнастика вийде доволі легенька, але і водночас тепла річ, і можемо відв'язувати в дві ниточки з метражем вихідним триста двадцять п'ять метрів на сто грамів. І вже розуміємо, що можемо взяти спиці три з половиною в залежності від нашої щільності, а то і чотири. І не потрібно, скажімо так, мучитися на двійці і два з половиною, хоча можна на більш тонких спицях відв'язати і в одну ниточку. Далі, це у нас шотландська Virgin Wool, шотландська вовна, яка обіцяє нам тепло і сухість, справжню аутентичність е, натуральної вовни.
Я буду приводити, проводити паралелі, можливо, ви знаєте, порівнювати непорівнюване, але зараз моє завдання зробити все для того, щоб ви начебто потримали і пов'язали з цієї пряжі. І, можливо, зрозумієте для себе, чи потрібно, чи не потрібно. Чому? Тому що зазвичай, коли ми бачимо назву вовна, ми відразу тікаємо. А мені хочеться, щоб ви хоча б на одну мить зупинилися однією ножкою і послухали мій огляд на цю пряжу. Ви знаєте, що я не роблю огляди, відв'язавши зразок, проходить рік, і тільки тоді я вже з чистим серцем можу вам розповідати про свій досвід. Про метраж ми з вами поговорили. Далі це двониточка, і здебільшого в дев'яносто вісім відсотків двонитка не косить, і це, звісно, для нас також велика перевага. Далі давайте перейдемо до ціни. На лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року ціна по магазинам, і саме цей артикул представлений в багатьох магазинах, від е, приблизно ста двадцяти до ста вісімдесяти гривень за сто грамів. Далі переходимо до кольористики цієї пряжі, і тут великий і великий плюс, бо я насправді нарахувала на даний момент близько двадцяти кольорів в цьому артикулі. Вони, ви знаєте, якщо ми будемо розглядати ті чи інші кольори, по-перше, в одному кольорі ми можемо побачити багато, багато відтінків, умовно це назвемо. І якщо ми вив'язуємо жакарди, полюбляємо, то це для нас великий і великий плюс. І подивіться, будь ласка, дивлячись на цю пряжу, ми можемо сказати, що кольори спокійні, спокійні, не зважаючи, ну, скажімо так, сині, це синій не яскравий, не кричущий, світлий джинс, зовсім світлий джинс. Ось така меланжева морська хвиля. Зараз у мене лампа і кольори засвічені, але все ж таки всі кольори, вони доволі благородні. Тобто, що я хочу зараз вам донести? Те, що в одному кольорі ми можемо зустріти, умовно кажучи, багато відтінків. Ось, зараз буду показувати. Далі. Мабуть, якщо брати в стовідсотковому співвідношенні, то я б те, що я помітила, приблизно вісімдесят відсотків пряжі це неоднорідна.
І за рахунок того, що після прання, і зараз, можливо, ви це помітите, у нас вибивається білий пушечок, то всі кольори, вони не плоскі, вони доволі глибокі. Зараз спробую вам це показати. Як ми кажемо, знаєте, інколи сідий сірий. Чому ми так кажемо? Тому що сірий з ареолом якось е, сидого. Так само у нас відбувається і саме в, в цих кольорах. Тобто, навіть якщо ми зв'яжемо однотонну річ, вона буде виглядати благородно, стримано, спокійно. Кольори, кольористика дозволяє нам в'язати як чоловікам, так і жінкам. Про це ми з вами поговорили. Та тепер давайте перейдемо саме ж до Shetland Virgin Wool. Це нам ще раз повернемося, обіцяє сухість, і коли ми беремо бобінку, ми відразу відчуваємо ціє, цю сухість. Я Я б скоріше сказала, що ця пряжа закрита, і для того, щоб вона показала усю свою красу, потрібно її дуже гарно попрати, щоб з нашої такої кривенької качечки вона перетворилася у справжню красуню. Далі. Якщо брати, я хочу тут порівняти, ви знаєте, якщо ви в'язали із Knoll Shetland, хочу відразу сказати, що це геть різні пряжі. Тактильно, можливо, коли ми беремо бобінку в руки, нам здасться, що це однаково, але для мене саме артикул Kentyre, він набагато м'якший, і він, петлі, полотно лягають більш красивіше, ніж в Шетланді від Knoll. Але якщо брати Шетланд інших виробників, то, скажімо так, в інших виробниках ця пряжа може бути ще м'якіша, ніж Kentyre. Так, про це я вам розказала. Далі, в'язавши, коли ми чуємо про вовну, то в нашій голові, можливо, трапиться така ідея для валяння. І я вам, звісно, про це розкажу, як в'яжеться. В'язати цю пряжу дуже легко, доволі приємно, але зовнішній вигляд, якщо ви ще не працювали з цим артикулом, він нас відлякає, бо петлі виходять кривими. І коли, хочу вам тут застерегти, коли, до прикладу, ми працюємо із джилонгом, то там розкриття цієї пряжі, воно йде більше. Якщо ми працюємо з кашеміром, із іншими пряжами, то тут пряжа розкривається, після прання випускає дуже гарний, щільний, характерний саме для цього артикулу пушечок, але якщо ми зв'яжемо як з дундаги, якщо ми зв'яжемо як з донегалу, то такого неймовірного перетворення не відбудеться, і ви повинні обов'язково відв'язати зразки, щоб у вас полотно не перетворилося просто в ганчірку із-за того, що ви неправильно підібрали щільність, і полотно, воно саме цьому розкриттю не вистачить свого пуху, щоб заповнити всі ті великі отвори, які ви залишили, сподіваючись на шикарне розкриття. Це потрібно мати на увазі. І якщо порівнювати з лемсвулом, з джилонгом, звісно, це неправильно, але хочу пояснити, коли ми дивимося на поле перепахане, то саме ось Kentyre – це пере-, гарно перепахане поле. А коли ми кажемо про лемсвул після прання і джилонги, суперджилонги, то там же як поле заволочене. І ось вигляд, зовнішній вигляд полотна, він трішки різний. Це ви також повинні мати на увазі. Що стосовно опрацювання, ще раз, в'яжеться дуже легко, я в'яжу на металевих спицях, і мені здається, що саме це в'язання нагадує мені, як я ріжу масло ножем. Розхід. Оскільки це у нас стовідсоткова вовна, то розхід, звісно, він не такий, а це кардна пряжа, я забула вам сказати, а кардна пряжа, вона по своєму розходу, звісно, менша, ніж гребінна. Тобто тут використовується, в гребінній пряжі використовуються більш довгі, довге волосся тварини, то саме в кардній пряжі використовується більш, менше, менше за довжиною волосся. І саме мені здається, в kentyre, от чомусь мені, от це моє, це моя така суб'єктивна думка, що в джилонзі саме волокно, воно все-таки більш довше, ніж в kentyre. Далі, відв'язавши це полотно, дівчата, пряжа, її дуже гарно потрібно попрати, можливо, і не один раз, гарно випере засоби, які призначені спеціально для розкриття пряжі. Ось тоді ви відразу відчуєте той результат, який потрібен. Якщо ні, майте на увазі, це полотно потрібно попрати декілька Разів. Після прання ця пряжа дуже гарно виглядають вироби, як в, з одного кольору, і, звісно, ця пряжа вона створена для того, щоб відв'язувати жакарди. В жакардах ниточка лягає рівно, вона гарно щеплюється одна між одною, і якщо ви в'яжете з протяжками, то з, о, із зворотньої сторони це виглядає одним єдиним монолітним полотном. Після прання пряжа випускає маленький, делікатний, благородний пушечок. Оскільки в цій пряжі немає остьового волосу, і якщо ви не чуттєва, то саме її можна носити і на голе тіло. І ще раз, так, зараз, ага, пише, і ще раз хочу наголосити, якщо немає остьового волосу, то цій пряжі, ви розумієте, нічому колотися. І щоб ви відчували, кішка, вибачте, відчували себе комфортно, також усю вовну я пропоную вам носити саме із натуральними матеріалами, тому що, піддіваючи синтетику, вовна, вона не зовсім товаришує і у вас буде дискомфорт, і тоді ви скажете, що вона колиться. А все чому? Ще раз, тому що вони не поєднувані. Якщо ви двадцять п'ятий раз намагаюсь донести, тому що от скільки разів я повторюю, стільки разів і чую, що вона колиться, а що ви піддягли? Синтетику. Ну, звісно, вона ще більше буде колотися. Тільки натуральні бавовняні маєчки. Ну, це може бути і кашемірові, і верблюдові, але це повинен бути натуральний матеріал. Так, це я вам розказала. Далі, оскільки це кардна пряжа, то ми розуміємо підсвідомо, що резинок вона не тримає. І тут я хочу сказати але. Я з цієї пряжі в'язала мітинки і свої вироби вив'язую на спицях три з половиною. Так, на спицях три з половиною резинка не тримається, і на спицях номер три резинка не тримається. Але я відв'язувала мітинки саме на спицях, резинку відв'язала на спицях, мені здається, номер два і основне полотно або на два з половиною, або на два двадцять п'ять. І ось тут саме цю пряжу я можу порівняти із м, пряжею, яка називається Sport Wool. Чому? Тому що, ви знаєте, вона пряжа хамелеон, тому що саме в таких, в, при в'язанні такими спицями і відповідній щільності, вона гарно тримає резинку, і навіть ми можемо засумніватися, що це Shetland Virgin Wool. Про це я вам розповіла. Тож, ця пряжа настільки універсальна, що можна в'язати її будь-яким розміром спиць, в залежності від того, що ми хочемо отримати. Далі, оскільки в неї немає остьових волосків, то вив'язуючи шапку, мітенки, рукавиці, будь-що, у нас не буде чесатися лоб, і це також велика її перевага. Далі у мене було бажання зваляти цю шапку. Для того, щоб зваляти, потрібно, звісно, відв'язати петлі доволі великими, щоб було куди сісти. І тут я хочу сказати, і тут також, знаєте, натяки на спортвул, те, що, щоб насправді, ну, це мій особистий досвід, зваляти цю пряжу, потрібно так, стільки зусиль прикласти, використовуючи різні методи і багато-багато піни, і намилювала милом я цю шапку жакардову, і перепади температури різкі від кип'ятка до холодної, хочу сказати, що воно не так звалялося у валянок, як мені хотілося. І, звісно, це також велика перевага. Мені здається, якщо випадково ваш джемпер, а ви перете руками, потрапив у пральну машинку, то інфаркту у вас точно не буде, і ми по тому досвіду, який у мене був, можемо витягнути нормальну річ, просушити і далі її носити. Що стосовно прання, різні кольори ми знаємо, в залеж... залежності від кольору буде в різній мірі і, давайте так, кожен колір ліняє по-різному. Є кольори, які геть не віддають свою фарбу, а є кольори, які віддають. Але коли я прала свою лопапесу, я знала, що в мене є колір такий дуже гарний, темно-синій, з переходом до чорного, з багато, з багатьма цікавими, крап, цікавими вкрапленнями. Колір неймовірно благородний, глибокий, просто супер. Він Так ось, саме цей колір, він нещадно віддає свою фарбу. І відв'язуючи лапопейсу, я думала, що мені робити? Чи відв'язати кокетку, бо в мене тут використане, і також про цей колір я хочу сказати, що в Kintyre неймовірно гарний молочний колір без жовтизни. Інколи, знаєте, як буває, дивишся в інші бренди і думаєш, так, цей колір, в нього така присутня нотка жовтизни, він не підійде до сірого кольору. А інший до іншого, а саме в Kintyre цей колір підійде як до холодної кольорової гами, так і до теплої. Так ось, відв'язавши, я думаю, що ж мені робити? Попрати окремо, а потім швиденько цю частину, бо нещадно фарбує. Все б то добре. А далі, друге, третє, четверте прання, як далі прати? І я вирішила експериментувати. І яке відбулося чудо? Коли я перу в декілька етапів, перший етап – це зняття просочення, фарба геть не віддала, не показала всю свою красу. Але коли я використала друге, це розпушення кардної пряжі, вода була майже чорна, але тут я хочу сказати, це мій власний досвід, який був і на шапці, і на цій лапопейсі. Вона не має здатності поглинати і фарбуватися в інші кольори. Тобто ми сміло може, сміливо можемо вив'язувати жакарди будь-з якими кольорами, поєднання чорного з білого, синього з білого, і не боючись того, що білий молочний стане сірим, блакитним, в залежності від того, які кольори ви використовуєте, і мені здається, це також великий плюс. Ось, і, звісно, використовувати в жакардах, і я вже сказала, що саме ця пряжа, саме цей артикул, у мене таке враження, що його е, навмисно створили для того, щоб відв'язувати жакарди. Так, про це я вам розказала. Далі, оскільки це, ще раз, кардна пряжа, то витрати на неї набагато менші, ніж, е, ніж в гребінній. І давайте ми з вами підведемо підсумки, що стосовно артикулу Kintyre, такого відомого світового виробника Sesia.
Що ми маємо? Це кардна вовна, яка не має остьового волосу і не буде подразнювати вашу шкіру, а це означає, що ми можемо відв'язати е, всілякі різноманітні вироби, починаючи аксесуарами і закінчуючи кардиганами. Метраж дозволяє нам цю ниточку використовувати як в машинному в'язанні, так і ручному. Вона, вона готова приймати до себе завдяки метражу і інші, і інші пухнастики, і це буде виглядати ще раз легко, гарно, кольори благородні, лаконічні, які своєю гамою підійдуть як дівчатам, так і хлопчикам. Якщо в залежності від використання резинки ми можемо сказати, що вона може тримати резинку і може її не тримати, і вона буде в наших виробах умовно і просто як е, декоративний елемент. Далі, що хочу сказати, якщо стосовно валяння так звалюватися ця пряжа має здатність, але для цього потрібно докласти багато зусиль. Вироби з цієї пряжі у дві ниточки виходять доволі теплими. За рахунок того, що пряжа випускає маленький, делікатний, рівномірний пушечок, вона не буде так провітрюватися і продуватися, як інші вироби. Цю пряжу ми, знаючи властивості своєї пральної машини, навіть можемо прати в пральних машинах. Звісно, якщо ми перемо руками, то тут взагалі ніяких проблем немає. Далі кардна пряжа також, що мені подобається, поносивши її, її не обов'язково прати, її так, як і дундагу, так як і лед лопі, можна вивісити на мороз або на вологу погоду, і вона віддасть усі сторонні аромати, які накопичила. Її, якщо ви не чуттєві, можна носити на голе тіло. Пречудово, рівномірно підвалюється і виглядає жакарди. Ще раз і ще раз, вона просто створена для жакардів. Вона пречудово носиться, в неї не так вона пілінгується, як відразу пілінгується дундага. Тобто навіть якщо у нас немає машинки для катишок, то вона довгий і довгий час буде виглядати презентабельно. Оскільки це кардна, а не гребінна пряжа, ми також з вами пам'ятаємо, що все ж таки вона у нас має здатність трішки м'ятися. Але навіть я її, цей джемпер не, навмисно не відпарювала, для того, для того, щоб показати, навіть якщо у нас немає цього засобу, так, і, і прогладити ми не можемо, так, і пропарити ми не можемо, нічого страшного, вона не помнеться так, як помнеться. Ви знаєте, в мене навіть е, суперджелонг мнеться набагато більше, ніж ця пряжа. І останнє, на що я хочу звернути увагу, що вироби, не останнє, а передостаннє, вироби саме з цієї пряжі, вони виходять легкі, теплі, гарні на вигляд, і при цьому не потрібно витрачати усі гроші світу для того, щоб відв'язати виріб. Ця пряжа, вона, дівчата, мені б хотілося, щоб якщо ви полюбляєте, скажімо так, подібні склади, обов'язково спробуйте, придбайте. І я думаю, що це також саме цей артикул стане вашим улюбленцем. А все чому? Тому що я відношу все ж таки цю пряжу до сегменту, ну, я не можу сказати, що бюджетна пряжа, але все ж таки вона наближається більше до бюджетної, тому що все ж таки вона коштує до двохсот гривень за сто грамів, і навіть так її можна прирівняти до турецької, але все ж таки вона, якщо порівнювати з турецькою вовною, з українською вовною, то їх от слово порівнювати навіть не можна, бо це геть різні категорії. Дівчата, я сподіваюся, що вам мій огляд був корисний. В'яжіть, носіть із задоволенням, і я із стовідсотковою впевненістю можу вам сказати, що саме вироби з цієї пряжі будуть вам слугувати не один рік, і завжди ви будете казати ці речі. Дякую за те, що ти в мене є, і за те, що ти приносиш мені як естетично, так і віддаєш усе своє сухе тепло мені. Щиро вам дякую. З вами була ваша Юля, експериментаторка і дослідник. До наступних зустрічей. До побачення.